Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, далі переходимо до дуже, дуже, дуже важливої теми для всіх українців, хто їздить за кермом.
Ти перевзувся, до речі?
<laughs> Це зараз дивно звучить.
Ні, він босий. Ні, він босий сидить. <laughs> Я знаю.
Я завжди був патріотом України, знаєш. Отже,
Ні, я не це мала на увазі.
ви вже нам надсилаєте, насправді, світлини з тим, як сніжить. А це означає, що літня гума на автомобілях, час її міняти, щоб потім не потрапити в різні неприємні ситуації для себе і не організовувати ці ситуації іншим. Але ціни на СТО, на оцей шиномонтаж, які вони, що там взагалі люди зараз...
І чи є черги?
І чи є черги, чи вони великі, про все це знає наш кореспондент Христина Биковець, вже, як бачите, з нами на зв'язку.
Колеги, ще раз доброго ранку. От одне з правил сумлінного водія – це вчасно перевзутися. Адже наша безпека на дорозі аж на 50% залежить від гуми. Так сьогодні мені розповіли хлопці на автосервісі, і от, власне, де я зараз перебуваю. І от в правилах дорожнього руху чітко не прописано, коли водії мають замінювати гуму, за це немає штрафів. Це з одного боку дає водіям таку певну свободу дій, з іншого створює незручності, адже не завжди можна вчасно вписатися в терміни. І от коли потрібно замінювати літню гуму на зимову і чому це важливо, зараз я запитаю у автоексперта, керівника з розвитку автосервісу Дмитра Іванька. Дмитро, добрий ранок. Скажіть, будь ласка, чи потрібно вже водіям спішити в автосервіс на шиномонтаж? Адже є така інформація, я її особисто чула, що зими зараз такі, що в принципі на гарній літній гумі можна проїздити ледь не до новорічних свят. Чи правда це?
Ну, дивіться, якщо у нас температура підвищується там відносно років, які були раніше, то це одна справа. А якщо ми перейшли вже на європейську зиму, то це також для нас непогано. Але якщо температура падає добова нижче 4 градусів, то навіть сучасні автомобілі на панелі приладів сигналізують, що пора вже міняти гуму. Ви можете замітити цю сніжинку на панелі приладів. От, тобто, якщо температура падає нижче 4 градусів, коефіцієнт зчеплення літньої гуми падає, і, звичайно, що автомобіль буде гальмувати гірше.
Тож зараз же саме час такий, щоб їхати на автосервіс.
Так, сьогодні було зранку 2 градуси. От, я їхав сюди на роботу, то так, я вже час.
Угу. А от чи є черги, чи багато таких сумлінних водіїв, які як тільки ось побачили відповідну температуру, поїхали одразу на автосервіс?
Найпрагматичніші водії вже місяць як міняють гуму, тобто вони знають, досвідчені знають, що це буде, звичайно, бум з першим снігом, будуть черги на шиномонтажах, то Більш досвідчені записались вже раніше і замінили гуму.
А зараз є черга?
Зараз, звичайно, бажано записуватися на професійних автосервісах за день. Тоді можна буде якусь прогнозувати чергу і автосервісу, і час зекономити самому водію.
Угу. А як щодо цін? Взагалі, скільки коштує замінити гуму зараз?
В Києві від 900 гривень до 2,5 тисячі гривень, в залежності від радіуса, від тонажу автомобіля і від гуми, яку використовують водії.
А в регіонах ціна відрізняється? Наскільки, наприклад, там в Житомирі чи в Кропивницькому буде коштувати замінити гуму?
В регіональних містах, які більш менше населення, то, звичайно, що дешевше, бо норма година для майстра ставить дешевше, і десь від 500 до 1500 гривень буде коштувати шиномонтаж.
Угу.
Десь так.
Угу. І наостанок, як правильно обрати гуму, чи є якісь лайфхаки для тих, хто ще не, ну, наприклад, не купив, чи у них вже застаріла гума?
Звичайно, є. Якщо ви купуєте нову гуму, то бажано використовувати сучасний рік випуску, тому що виробники вкладають великі гроші в розробку шин кожного року. Тому чим свіжіша, чим новіша модель, звичайно, буде краще зчеплення. А якщо ви вибираєте беушну гуму, тобто десь там на...
Угу. Оце беушна.
Так, це БУ. Звертайте увагу на бокову частину, тому що зазвичай протектор залишається всередині, а ззовні він стирається. А автомобіль, якщо він в повороті пливе, він зазвичай чіпляється якраз зовнішньою частиною.
Угу. Супер. Дуже дякую вам за інформацію. Ну що, не тягніть заміною гуми, адже це наша безпека. Студія.
Христя, дякуємо
Дякуємо.
Дякую, дякую, Христя.
тобі. Перевзутися, це я Саші казала, чи замінив він гуму, але ще знає за особистим досвідом, замінили гуму, не забувайте перевіряти розвал сходження, бо хана буде вашій гумі.
Ну, а з
І даремно викинуті гроші.
А ти чув колись від Валентини розвал сходження?
приводу. Та вона розбирається.
Вона ще трошки не СТО.
Вона розбирається.
Та, шарить. Відпускаємо тебе, Христина.
А я хотів сказати просто, що я от на цьому тижні якраз, як ти кажеш, перевзувся. <laughs> То от приблизно цінова політика так і є. Черг ще поки що особливо не було, але от 1500 гривень, у мене 20-й діаметр дисків, то от 1500 гривень 4 колеса поміняти. Приблизно так.
Як є, маєш машину, задоволені їздити індивідуально, оплачуй, обслуговуй свого коника.